Сторінка сто двадцять восьма. Павло Тичина, тисяча вісімсот дев'яносто перший – тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий роки. Павло Тичина – один із найвідоміших українських поетів. Він народився в селі Пісках, що на Чернігівщині, у родині священника, який був ще вчителем. Павло мав хист до музики, співу та малювання. Водночас цікавився театром. Усе це позначилося на поетичній творчості митця, особливо на його першій збірці віршів «Сонячні кларнети». Павло навчався в Чернігівській духовній семінарії, але священником, як батько, не став. Його приваблювала література. Коцюбинський, який із перших, хто помітив талант юнака, назвав його справжнім поетом. Тичина писав не тільки вірші, а й був перекладачем, досконало володів болгарською, вірменською, французькою та турецькою мовами. Край, у якому народився поет, не міг не вплинути на його творчість, адже Чернігівщина – одна із найчарівніших куточків України. Широкий степ, густі ліси, чарівна річка Десна – це Чернігівщина. Своє захоплення рідним краєм Тичина висловив у вірші «Не бував ти у наших краях». Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, там же небо блакитні простори, там степи, там могили, там гори, а весняні ночі в гаях. А хіба ж ти, хіба ти не знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, радієш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди і зросли в степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях. Гаї шумлять, гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген небо край, як золото, мов золото поколото, гори тремтить ріка, як музика. Блакить мою душу обвіяла, блакить мою душу обвіяла, душа моя сонцем намріяла, душа причастилася кротості трав. Добрий день, я світу сказав. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! До речі, слова «кротость» немає в українських словниках. Тичина утворив його Від застарілого прикметника, котрий, що означає добрий, лагідний, сумирний. Теорія літератури. Ліричний герой. Коли ви читаєте поезію Тичини, то відчуваєте натхнення та щастя від споглядання краси, що навколо. Поетові вдається передати ці емоції через ліричного героя, який є ніби другим я митця. Ліричний герой – це образ, який у ліричному творі висловлює свої душевні переживання, піднесення, смуток, щастя, хвилювання, любов та інше. Ліричний герой – це ніби той, хто нам про це переживання повідомляє. Ліричного героя і поета, автора вірша, не можна ототожнювати. Поет живе в реальному світі, а ліричний герой у художній дійсності, створеній поетом. Ліричний герой поезії, не бував ти в наших краях, не може стримати свого захоплення красою рідного краю, про що свідчать не тільки епітети – блакитні простори, весняної ночі, а й оклична інтонація – чотири знаки оклику. Ліричний герой переконує, якщо ви побуваєте в його краях, то повернетеся вже іншою людиною, адже ви естетично збагатитесь. Не може не подарувати естетичного задоволення споглядати такої краси. Там же небо, блакитні простори, а весняні ночі в гаях навіть люди там ніколи не плачуть, а співають пісні. У захопленні ліричного героя красою рідної землі звучать і патріотичні ноти.